Медалі кожен день. Під таким гаслом виступали в Умані на чемпіонаті України з веслування на байдарках і каное веслувальники з Горішніх Плавнів, які представляли ДЮСШ № 3 та клуб «Гірник». Про успіхи спортсменів та кількість завойованих нагород на водних доріжках Черкащини розповідаємо далі у сюжеті.
7 чемпіонів, 13 медалей та 2 майстри спорту України. Цих вагомих здобутків веслувальники із Горішніх Плавнів досягли на чемпіонаті України з веслування на байдарках і каное серед юніорів та молоді Ю-23. На чемпіонаті України серед юніорів та молоді Ю-23 в Умані тривають заключні заїзди, змагання добігає кінця. Ще до його завершення можна підбити підсумки для спортсменів Горішніх Плавнів. Вони перевищили свої результати минулого року на подібному ж чемпіонаті. Додому вихованці ДЮСШ номер 3 та веслувального клубу «Гірник» везуть більше десятка медалей. Кожен день скарбничка спортсменів із Горішніх Плавнів поповнювалася нагородами. Усього вони вибороли 13 – 6 золотих, 3 срібні та 4 бронзові медалі. Лік золотим нагородам відкрили у другий день змагань. Медалі за перше місце у змішаному заїзді, байдарці четвірці та дистанції 500 метрів вибороли Назар Павленко та Єгор Биков. Цього успіху юніори з Горішніх Плавнів здобули разом із дівчатами з Тернополя – Соломією Сосновською та Єлизаветою Ліщиною.
Як ви знайшли таких хлопців і стали так переможницями такими?
Та чесно, вони якось самі знайшлися. А так
Це вони нас знайшли, а не ми їх.
Хлопці дівчат шукали.
Дуже круто. Вчора не вийшло, сьогодні перша золота медаль. Треба завтра буде ще підготуватися також, на медаль настроюватися. Дуже гарно.
Дистанція пройшла чудово, все як планували. Наш мікс ми наскатували, одразу вийшли, перемогли. Все як і планували. Все добре.
Єдина володарка медалей із представниць прекрасної статі з Горішніх Плавнів Олена Григор'єва отримала золоту нагороду із рук президента Міжнародної федерації веслування на байдарках і каное Томаша Конеско, який приїхав в Умань в рамках свого візиту в Україну. Медаль вищого гатунку у байдарці двійці на 500 метрів Олена Григор'єва виборола разом зі Сніжаною Сталіновою з Житомира. Дівчата здивували усіх, адже виграли у фавориток заїзду.
Це неочікувано було. Це моя розкладка на 500. Ну, я так вчора пройшла одиночку, була перша, і так само двійку, можу сказати. Від старту до фінішу не збавляти ходу.
З такою напарницею дуже-дуже сподобалося. Дуже неочікувано, бо всі ходили, казали, що ми будемо другі. Всі так були.
Навіть не очікую, що може і другий був.
Да, але коли ми перетнули фінішний створ, я просто була в шоці від емоцій Сніжани, від своїх емоцій. Дуже, дуже сподобалась гонка. З перший раз сідали, до цього ні разу не пробували. Ні, пробували тільки в юношескому возрасті.
Да, в дитинстві, так сказати.
В дитинстві, да, на старшому чемпіонаті були треті, а от зараз вже краще виступили.
Дуже класна гонка, мені дуже сподобалось. Це просто такі емоції.
Друге своє золото Олена Григор'єва виборола у байдарці двійці на 200 метрів разом із Катериною Гончар з Миколаєва. Ще одна медаль веслувальниці з Горішніх Плавнів у байдарці четвірці на 500 метрівці. Найбільшу кількість нагород здобув байдарочник Богдан Резніков. Він виборов 4 медалі – дві золоті у двійці та четвірці і дві бронзові в одиночних змаганнях на двох дистанціях – 200 та 500 метрів.
Мені сподобалось, як ми двійку пройшли. Четвірку так. Ну, я був впевнений, що будемо перші. А от двійки не впевнений, бо я раніше її не ходив. Але, ну, вийшло набагато краще, ніж я думав. Мені дуже сподобалось.
Як тут тобі умови, все вже звик до цього каналу?
Подобається. Умови класні, ловушка теж.
Ти ж розумієш, тепер Європу треба вигравати.
Подобається. Так, розумію, звичайно.
Вдвічі чи втричі треба працювати більше.
Так, це теж такий новий досвід для мене буде, ще за кордоном ні разу не був.
Виступ свого вихованця прокоментував тренер ДЮСШ номер 3 Олег Підклада.
То, що він відібрався на чемпіонат Європи в четвірці і в двійці, це дуже гарний результат. Тим більше і в четвірці вони виграли достойно, і в двійці вони більше корпуса в другому екіпажу привезли. Так що виступ дуже гарний.
Увесь комплект нагород зібрав каноїст Ігор Новак. У нього золота медаль у двійці на 200 метрів, срібна у одиночці на дистанції 500 метрів та бронзова у одиночці на 1000 метрів. Перше місце Ігор Новак посів разом із Іваном Команом із Черкас.
Ну, ми відразу хорошо зірвалися і відразу побачив боковим зором, що ми достатньо добре їдемо і багато дистанцій веземо їм.
Дуже гарно Ігор взяв ловушку, дуже вчасно ми так зірвали, прям вона тільки опускалась, ми її пройшли. По дистанції гарно розкрутили її, в принципі, так злагоджено йшли, ну і вдалося.
Ще двоє веслувальників із Горішніх Плавнів стали призерами. У Олександра Онищенка срібна медаль у байдарці четвірці на дистанції 500 метрів. Також зі срібною медаллю у байдарці четвірці на дистанції 200 метрів завершив змагання Денис Яровенко. Він та Богдан Резніков виконали нормативи майстрів спорту України. У загальнокомандному заліку перемогу здобула збірна Полтавщини, яка лише на 8 очок випередила Львівську область. Саме ці колективи фінішували на чемпіонаті з великим відривом від інших команд.